Терези, вітаю вас на нашому макрозборі по чакральній системі на березень місяць. І те, на що на вас чекає. На що слід звернути увагу. Це картка в нас жовтенька, це жовтий колір і це наша третя чакра. Чакра, яка називається Маніпура. До речі, Маніпура відповідає за фінанси. І в цьому місяці вам дуже важливо звернути увагу на відносини з протилежною статтю. І, можливо, ваші гроші будуть приходити саме через це. Дуже важливо вашому партнері, так, вам навчитись знаходити сильні сторони і дозволяти їй або йому піклуватись про вас. Не намагатись все робити самостійно, а довіритись вашій близькій людині. І ще один аспект, якому дуже важливо приділити увагу в березні, це те, що необхідно навчитись просити про допомогу. Я вас обіймаю, і ми з вами побачимось в наступному місяці.